Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді будинок в селі Богданівське в Доманівській селищній громаді Вознесенського району Миколаївської області. А також не забувайте підписуватись на канал, аби не пропустити нові огляди будинків. В цій географічній місцевості ми можемо спостерігати річку Бакшала, а також ось такі гарні краєвиди, як на фото. Площа території шістнадцять соток. На території також є туалет, душ, альтанка, гараж, велика конюшня, город. В будинок заведена вода, твердотопливний котел присутній у домі. Також ви можете побачити, що замінена огорожа, новий навіс у дворі та замінений дах. При вході в дім присутня така невеличка кухня, а також по всьому дому зроблений ремонт. У домі присутні три кімнати, кабельне цифрове телебачення та Wi-Fi. Село Богданівське знаходиться в сорока кілометрах від Вознесенська та сорока кілометрах від Південноукраїнська. Ну що ж, друзі, я думаю, що я вам всі основні моменти по будинку показав і по території. Я не власник і не ріелтор, тобто за більш детальну інформацію потрібно звертатись напряму до власника. Оголошення буде за посиланням в моєму телеграм-каналі в описі. Зараз на екрані ви можете побачити відео з оголошеннями, які спеціально підібрав під вас YouTube.